Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам розповісти про новий бонус-код із незначною, але все ж таки нагородою. Далі згадаю про основні зміни другої ітерації тесту оновлення два один один WOT, тому що ця інформація сьогодні з'явилася. Ну і також хочу з вами розібрати детально одну з акційних машин, новинок, які зараз тестуються у рандомі. Називається вона W Z шістдесят чотири G C BZYG. Це у нас акційний польський важкий танк десятого рівня із механікою нарізної гармати. Тому що мені прислав один із підписників, який побачив цю машину у рандомі от реплейчик. Я записав от фрагменти з цього реплейчика, тому подивимося просто-напросто на цю машину в бою. Плюс до того я трішечки про неї розповім по характеристиках, що ми маємо на даний момент. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю із бонус-коду для World of Tanks дві тисячі двадцять шість, хоча він і раніше в нас один раз уже фігурував. Називається він Цірков дві тисячі двадцять п'ять. Дає десять штук різдвяних обліків екіпажу європейського стримера Цірков. Наскільки я знаю, друзі, цей от облік не вручається на стримах, тому що цей от стример європейський перекочував у War Thunder. Наскільки я знаю, це колись зазначали і на WOT Express, тому от ми можемо просто-напросто по цьому бонус-коду абсолютно безкоштовно і без затрат, так скажемо, часу залутати оці десять обліків. Вводити, звісно, їх потрібно, цей бонус-код мається на увазі або на порталі гри, на офіційному сайті після авторизації, або через Wargaming Game Center. Це все ясно, один раз на обліковий запис ми можемо використати. Також у нас сьогодні з'явилася інформація про патчноут другого загального тесту оновлення два один один WOT. Із такого суттєвого і основного, що в нас тут було змінено, це, друзі, нова гілка американських СТ-шок. Їх суттєво підтягнули по характеристиках, ну як, можливо і не глобально, але все ж таки скрізь і потрішечку. От дивіться, що тут змінено. Т Т Х всіх машин гілки ARES, значення бронепробиття для базових та спеціальних снарядів покращено. Це величезний плюс, тому що бронепробиття там невелике. Розкид гармати при стрільбі зменшений, тобто підтягнули стабілізацію. Вплив нагрівання гармати на розкид знижено, тобто також можна сказати стабілізацію. І запас міцності збільшено е, даній техніці. Більш детально, можливо, в подальшому і розглянемо, що ж там було змінено. Ну і те, що із другорядного такого, це виправлення помилок та покращення, те, що завжди відбувається при оцих патчноутах, які виходять після першого загального тестування. От така, друзі, інформація, яку я вам хотів розповісти. А тепер давайте поговоримо за W Z шістдесят чотири G C BZYG, акційному е, польському важкому танку десятого рівня, механіка нарізна гармата. От зараз поговоримо в загальному про характеристики, що ж він із себе представляє.
І так, друзі, ви бачите цю машину на екрані. Давайте поговоримо, що ж вона себе представляє. Перше, що будемо от обговорювати, це, звісно, снаряди, тому що це основна фішка даної машини, одна з основних. У нас тут три типи снарядів: підкаліберний, підкаліберний і осколково-фугасний. Базовий підкаліберний снаряд на п'ятдесяти метрах, до п'ятдесяти, точніше, метрів, наносить середню шкоду вісімсот одиниць прекрасно, але вона втрачається по мірі от дальності до чотирьохсот одиниць. двісті шістдесят три пробиває на близьких дистанціях цей снаряд і двісті тридцять дев'ять міліметрів на п'ятисот, друзі, метрах. Тобто бронепробиття, як для підкалібера, відносно усереднена. тисяча п'ятсот метрів на секунду, швидкість польоту взагалі прекрасна. Підкаліберний снаряд має так само середню шкоду від восьмисот до чотирьохсот одиниць, в залежності від відстані. триста чотирнадцять, двісті дев'яносто три, от в залежності від відстані він пробиває і тисяча вісімсот метрів на секунду летить. Тобто швидкість польоту тут взагалі феноменально прекрасна для такого типу гармат, мається на увазі, там завжди от хороші дуже показники. Пробиття відносно стандартне на цих снарядах для голди триста чотирнадцять, для підкаліберної це можна сказати і небагато, друзі. Середня шкода в нас хороша, але на близьких дистанціях за постріл мається на увазі від вісімсот до п'ятдесяти метрів, якщо ми будемо на близьких дистанціях вести вогонь. Осколково-фугасний снаряд також є, вісімсот одиниць шкоди він наносить, вісімдесят п'ять міліметрів пробиває на усіх дистанціях і дев'ятсот метрів на секунду летить. Тобто, друзі, навіть оцей фугас можна також використовувати на картонній цілі, він на будь-яких дистанціях буде вісімдесят п'ять міліметрів пробивати, але тут уже швидкість польоту не така комфортна, дев'ятсот метрів на секунду, це все зрозуміло. Що стосується інших характеристик, то ми можемо бачити, що в нас тут от стабілізація нуль двадцять два в русі, нуль двадцять два при повороті корпусу і нуль п'ятнадцять при повороті самої оцієї башти. Тобто стабілізація притаманна як важкому танку, так не саме найгірше, але все ж таки точність нуль тридцять вісім, великої точності не буде у цієї машини. Час зведення два вісімдесят вісім також не самий хороший показник, тобто посередня така гармата по е, комфортності, так скажемо. Ну і у загальному ще можна тут е, по вогневій потужності от подивитися на Д П М, тому що він у нас дві тисячі дев'ятсот сорок чотири в базі, ніби і хороший, але, друзі, це тільки на дистанції до п'ятдесяти метрів, на близьких тільки дистанціях. Якщо буде на п'ятисот метрах, от він буде падати в два рази. тисяча чотириста сімдесят два от конкретно в нас по Д П М, друзі, на хвилину. Якщо подивитися по перезаряджанню нашої гармати, шістнадцять і три це в базі, друзі, тобто, ну, не дуже швидко, але все ж таки це все буде розкачуватися, тому що в нас тут циклічна гармата. Що стосується швидкості, тридцять шість кілометрів вперед, дванадцять назад при питомій потужності чотирнадцять вісімдесят один.
Не самі погані значення, друзі, але все ж таки динаміка в нас, ну, така, не дуже хороша, це все зрозуміло. В будь-якому випадку потрібно ставити буде трофейний турбонагнітач або комплекс підвищення рухливості Т три. Швидкість повороту от шасі, друзі, двадцять шість нуль сім притаманна як для важких танків, нединамічних, і швидкість повороту башти двадцять шість нуль сім також повільно. Що стосується живучості, то ми можемо побачити, а, до речі, по кутах, що у нас тут мінус сім плюс п'ятнадцять. От такі в нас кути, друзі, тобто від рельєфу можна, звісно, відігрувати, але все ж таки це початково тільки комфортні кути. По живучості бачимо, що в нас Х П дві тисячі двісті одиниць, огляд триста вісімдесят метрів, по бронюванню двісті тридцять, вісімдесят, шістдесят от по корпусу і двісті дев'яносто, вісімдесят по бронювання самої башти. Тобто башта буде дуже часто відтанковувати, друзі, тому що там в районі трьохсот тридцяти — трьохсот сорока міліметрів є, звісно, слабка зона сто тридцять приблизно міліметрів, сто сорок міліметрів от лючок, він буде пробиватися, і по корпусу В Л Д триста сорок міліметрів, триста шістдесят в залежності від ракурса, і Н Л Д десь сто дев'яносто, двісті, двісті з маленьким хвостиком от міліметрів. Тобто, друзі, є слабкі зони от Н Л Д, лючок, всі справи, можливо, буде і голдою пробиватися башта, це все зрозуміло, ніхто від цього не застрахований. Тобто, не знаю, наскільки це буде хорошою машина, друзі, ніби й бронювання є, ніби й гармата з хорошою альфою, але все ж таки дуже багато вразливих зон, голдою буде пробиватися ця машина запросто, бачите, якраз її от знищили. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.